Вітаю всіх на каналі DBA. Сьогодні я вам хочу розповісти про такий важливий момент, як що брати з собою на покатухи, особливо якщо ви виїжджаєте досить далеко від свого гаражу там чи будинку. Бо ендуро — це такий мотоцикл, тим паче китайський, який може і вміє, і в нього виходить ламатися. Особливо неприємно, якщо це виходить десь далеко від дому. Тому давайте я вам покажу свій комплект інструменту, взагалі речей, яких я беру з собою на покатухи, бо це реально важливо, щоб повернутися додому. Перед тим, як я розкажу, що саме я з собою беру, одразу скажу, що це чисто моя думка, ви з чимось можете не погодитися. Обов'язково пишіть в коменти, що сюди треба докласти, або що тут зайве, на вашу думку. Також можете написати, що ви берете з собою, може якісь ситуації, які у вас траплялися, де вам не вистачило чогось з собою або якогось інструменту. Коротше, що, погнали. І так, перш за все, це така сумка. Тут є деякий інструмент і запасні деталі до мотоцикла. Трошечки вам пізніше покажу, що саме в ній лежить. Давайте почнемо з інструмента. Інструмент — це такий дешевий набор з Аліекспресу. Він настільки дешевий, що він коштував, здається, там до 6 доларів. Тобто, взагалі, не шкода його з собою брати. Коротше, я закріпив його на ось такий хомутик металевий, бо він кріпиться, ну, кришка кріпиться на такій пластиковій защолці. Якщо її стиснути, то вона автоматично відкриється. В рюкзаку ви постійно, ну, в русі, тому випадково вона вже не раз в мене відкривалася, і я зробив такий хомутик, і більше таке не повторювалося. І так, розкручуємо хомутик, знімаємо його. Так, що тут знаходиться? Тут така штучка, вона зручна для того, щоб ви її поклали поруч. От зараз сніг. Уявимо, що в мене щось зламалося, треба відремонтувати. Я використав якусь головку, мені треба кудись її покласти. Іншу головку взяв, треба кудись покласти. Я цю штуку кладу просто на сніг, і весь інструмент, всі болтики я викручую і так далі, все бачу, де в мене лежить. В наборі інструмента є в мене всі необхідні шестигранники, плоска, хрестоподібна викрутка, також зірки тут є, всі головки, які необхідно. Найпоширеніша 10-та головка. Одразу скажу, що, можливо, я б вам радив взяти з собою окремо ще одну додаткову, бо в мене таке було, як бачите, вона відрізняється з усіх, вона така ще нова. Якщо інструмент у вас не супер дорогий, як в моєму випадку, то на дуже затягнутих гайках або болтах може головку злизати, тобто вона тупо не витримає. Тому або візьміть з собою запасну, або одразу найпоширеніші головки купіть якісні.
Також тут є всякі подовжувачі, але найперше, що вам потрібно, це, напевно, викрутка, тріщотка, головки, зірочки і шестигранники і плоска викрутка. Цього набору вистачить, щоб, напевно, повністю розібрати мотоцикл. Тут є все. Важить він не дуже багато. Якщо ви прям дуже запарюєтесь над вагою, візьміть найнеобхідніше звідси. Ну, ви розумієте, що тут головки не всі необхідні. Також ці як під викрутку насадки, також вони не всі необхідні. Ви можете собі в якусь окрему сумку зібрати все найнеобхідніше і, відповідно, скинути трошки в вазі. Мені зручніше так возити в інструмент, тому залишається так. Ще одна важлива річ, яку я з собою вожу, це ось такий блокератор диска. Це більше на випадок, коли я їду в якийсь магазин, або мені треба поставити мотоцикл під під'їздом, чи ще десь. Але це також дуже важлива річ, якщо, не дай Бог, ваш мотоцикл зламався десь дуже далеко від дому і у вас немає зараз змоги його відлагодити. Тобто поломка настільки критична, що ви це відлагодити не можете, дотолкати додому ви не можете, і відповідно вам треба залишати мотоцикл і йти там шукати людей, які вам допоможуть, або ще щось. І на більшості, якщо не на всіх ендуро мотоциклах, не блокується руль. Відповідно, ви залишили мотоцикл, хтось прийшов і просто укатив його додому до себе, або ще кудись, або переховав. Відповідно, така штука ставиться на диск, і просто так людина вже не відкотить і не забере цей мотоцикл. І так, наступний момент, який я з собою завжди беру, це ось така сумка. Вона легка, компактна, влазить в будь-який рюкзак, але тут є дуже важливі речі. Так, давайте відкриваємо. Перше, що ми тут бачимо, це набор, ремкомплект для камер. Відкриваємо. Коробочка з-під ліхтарика. Тут в нас є заплатки, спирт, наждачка і сам клей. Відповідно, цього з голови вистачить, щоб заклеїти камеру. Далі. Ось такий манометр, щоб заміряти тиск в камерах. Теж дуже корисна річ. Буває, що колесо підтравлює, ви його підкачуєте, вам треба зрозуміти, це там перепади температури або що, чи у вас пробите колесо. І взагалі на ендуро це корисна річ, щоб контролювати якийсь тиск. Далі важлива річ – це запасна паливна шлангочка. Чому це важлива річ? Бо в мене вже була ситуація, мотоцикл взагалі ж новий. Я заправив колись повний бак в мотоцикл, залишив його на тиждень. Приходжу, а в мене пустий бак і шлангочка просто відірвалася. Тобто вона сама по собі тріснула, відпала, весь бенз витек з баку.
Тому я зрозумів, що стандартна шлангочка тут дуже галіма стоїть. І я не одну історію чув, що у людей тріскалася шлангочка. Тому, щоб не потрапити в ситуацію, коли у вас вона трісне і ви тупо додому доїхати не може, бо у вас бенз весь витікає, раджу взяти з собою запасну, вона тим паче нічого не важить. Відповідно, ось такий компактний насос. Зараз ви посмієтесь, скажете, що це іграшковий. Насправді, він дуже класно, що він такий компактний, він нічого не важить, нічого не займає. Але він мене колись реально врятував. У мене спустило переднє і заднє колесо, і додому я доїхав нормально, тільки тому, що зупинявся і підкачував колесо. Насправді, в екстреній ситуації, ну, ця річ вас врятує. Далі ось така звичайна викрутка. Ви скажете, навіщо, якщо є в наборі вже. Ну, вона тупо зручніша, їй міцніше можна хапати, вона компактніша, можна десь підлізти. Коротше, вона знову ж нічого не важить. З собою вожу. Далі ось такі маленькі пасатіжики. Тут є кусачечки на них невеличкі, тобто, відповідно, можна щось відкусити, щось підтягнути, щось зачепити. Також дуже корисна річ. Далі ось такий набор, це саморобні ось такі крокодильчики для того, щоб прикурити мотоцикл. Всяке буває, десь ви заїхали, акум здох, запуститися не можете, з товкача не можете запуститися. З вами там якісь коріша катають. Відповідно, зняли сідушку, підкинули клемки і запустили мотоцикл. Далі ось така мала викруточка. Ця викрутка потрібна для того, щоб налаштовувати карбюратор на мотоциклі. Ось така цікава штука. Вона потрібна не для всіх мотоциклів. Це для портативного бензобаку, так скажемо. Для чого вона потрібна? У більшості ендуро-мотоциклів є одна непродумана річ. Це те, що не весь бенз розходується. Тобто у вас, грубо кажучи, десь отак залишається бензу, він закінчився, а вам потрібно доїхати додому. Що робити? На цьому бензі ви тупо не можете доїхати, бо карбюратор вже не зсасує звідси бенз. Є отака штука. Тут капельниця. І приклеєно це все до кришки, ну, звичайної кришки для пластикових бутилок. Ви просто знаходите будь-яку бутилку, або у вас з собою вода була, зливаєте бенз, який залишився, в цю пляшку, відрізаєте і кріпите там хомутами чи чим на руль, чи куди вам потрібно, накручуєте кришку, і далі у вас бенз буде вже з бутилки з цієї братися. Тобто це тупо така екстрена штука, щоб просто використати весь бенз, який у вас залишився.
Що далі? Далі ось такий розвідний ключик. Також дуже корисна річ, вже не раз потрібен був. Просто щось десь підкрутити швидко, щоб не лазити за головками, або у вас там декілька гайок, це потрібно переставляти головки, або у вас немає такої головки, коротше, краще, щоб було. Тут в мене накидано трошки хомутів різних, трошечки наждачного паперу, ще одна шлангочка, шприц. Для чого шприц? Якщо треба щось підмастити, бризнути трошечки мастила в циліндр для того, щоб підняти компресію. Ну, в цілому, коротше, корисна річ, раджу з собою возити. Так, і ключ для спиць у мене тут є. Зараз, секунду. Ось такий ключ спицевий. Він використовується і для велосипедів, і для мотоциклів. Тут є розміри під будь-які спиці. Коротше, так, якщо у вас просто там послабилася якась спиця, ви це замітили, вона у вас там тарахтить, коли ви їдете. Просто підтягнули і все. Ну, в цілому це все, що я з собою вожу. Якщо у вас залишились якісь питання, то задавайте в коментарі. На цьому я дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. До зустрічі!